Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це друге відео про Stalker два. І в цьому відео я би хотів поговорити про моменти, яких не хватає в Stalker два, тому що я вже награв більше тридцяти шести годин, гра класна, вона мені все більше подобається, але є кілька моментів, які би зробили гру кращою. Перед початком поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, тому що вісімдесят відсотків людей не підписані, тому виправляйте це і давайте перейдемо до теми відео. І так, перше, що мене турбує, це, звісно, оптимізація на консолях PlayStation, а якщо бути точним, то на PlayStation п'ять Pro. Детальніше я вже розказував у відео про перші враження, можете подивитися за підказкою, але дивіться його після того, як подивитеся дане відео. Тому я не буду на цьому зупинятися, просто оптимізація бажає бути кращою. Навіть той самий Xbox Series X краще відтворює гру, ніж базова консоль. Тому є над чим працювати. Я думаю, що перехід на нову версію Unreal щось і поміняє. Наскільки це буде в кращу сторону, подивимося. Але перша претензія моя – це оптимізація гри. Друге, і що реально мене бісить, це брак провідників. Я обожнюю досліджувати зону, вона тут виглядає просто божественно, вона неймовірно рі-, різноманітна, наповнена деталями і виглядає просто шикарно. Але бігати пішки кілометри – це просто жах. Буває, що потрібно подолати сімсот метрів або кілометр, і це реально дратує. Ви скажете, провідники ж є, так, і я з вами погоджуюся, вони є, але вони є в хабах і між основними локаціями. Але мені потрібні ті, які є в поклик Прип'яті, тобто ти гуляєш зоною, щось досліджуєш, і тобі потрібно телепортуватися на якусь аномалію, або назад на базу, або до якоїсь точки інтересу. І ти можеш зустріти провідника, який просто блукає зоною. І за певну вартість він тебе проведе до тої чи іншої локації. Я не розумію, чому цього немає в Stalker два, хоча є функція провідника, тобто вона вже реалізована. Вони додали в новій обнові спаун сталкерів, яких ти також можеш зустріти, гуляючи зоною. То чому серед цих сталкерів немає провідника, які тебе за ту чи іншу вартість проведуть до аномалій або до точки інтересу, ну або назад до бази?
Не розумію. Наступне, чого мені не хватає, це музичний плеєр. Через оцю біганину по зоні його реально сюди потрібно додати. Було би круто, якби вони в пе де а додали плеєр або це зробили як окремий гаджет, щоб можна було слухати, вмикати музику на ходу. Саундтрек тут просто шикарний. Від народних українських пісень до українського андерграунду та постпанку. З плеєром було би не так нудно бігати. Механіка, по суті, вже реалізована, тому що на станціях є радіо. Тому, я думаю, це не так було би складно інтегрувати в пе де а або просто зробити окремим гаджетом. Тому надіюся, що в наступних оновленнях вони це реалізують. Ще один момент, який я помітив через двадцять годин в грі, це те, що немає бінокля. На болотах, коли я відключав вишки, у мене виникла потреба в біноклю, тому що я заліз на якусь вишку і хотів дослідити хутір, подивитися, чи там є якісь сховки, подивитися на монстрів, роздивитися їх. Думаю, зараз включу бінокль, а виявляється, його немає. Це ж ідеальна штука для дослідження зони. Я його часто використовував в Тінях Чорнобиля, в Поклик Прип'яті, але тут чомусь його прибрали. Не розумію чому, так як в раніших частинах він був реалізований. Ну, надіюся, вони його добавлять в наступній обнові. Наступне, що б я хотів особисто для себе додати, це те, щоб вони зробили фонарик більш яскравішим. Так, ви можете написати, що в грі є прилад нічного бачення, але я вам скажу так, що за тридцять п'ять-тридцять шість годин я ні разу його не купував і не використовував, тому що нічна атмосфера зони – це просто щось неймовірно. Мені подобається бігати без приладу нічного бачення, але в деяких місцях, ну, яскравості фонарика дійсно не хватає. Це вроді фігня, але якби вони збільшили яскравість, я був би цьому дуже радий. Ще одна дрібниця, яка би спростила життя в зоні, це додавання годинника. Як це реалізовано в серії Метро, але не з реальним часом, а ігровим. Завжди відкривати пе де а і перевіряти, який час, не дуже зручно. Інколи хочеться просто досліджувати зону, проходити завдання вранці або вдень, а на вечір йти в табір, продавати речі.
покращувати броню, ремонтувати і займатися всіма такими речами. Вчора я, наприклад, проходив квест від Султана, і від Султанська потрібно було йти сімсот метрів. Я розумів, що проходити цей квест ввечері не дуже хочеться. І знову ж таки, потрібно відкривати П Д А, дивитися, яка година, думати, чи ти до цього часу дойдеш, чи не дойдеш. Тому е, це не дуже зручно, тому що дуже багато анімацій відкривання. Ти відкриваєш рюкзак, щось там дивишся, сортуєш. Потім ти відкриваєш П Д А, щоб подивитися на годинник або на завдання. І оце постійне відкривання чогось, воно інколи дратує. Я думаю, що було би непогано, якби годинник винесли як окремий гаджет, або хоча б просто його маленьким шрифтом над худ елементами помістили. Це було би вже набагато зручніше. Але знову ж таки, це така моя особиста придирка. Наступне, що б мені хотілося, це бестіарій монстрів, і не тільки монстрів, аномалій, персонажів і так далі, щоб вони реалізували цю функцію, як це було зроблено в Тінях Чорнобиля, окрема вкладка в ка пе ка, щоб можна було одразу отримати опис до монстра, яку стратегію обрати, підхід, хто він такий, як він утворився. Оцю всю цікаву інформацію було би, мені здається, краще дізнатися з середини гри, і це було би таким додатковим погруженням в гру. Тому що буквально на днях я проходив е, завдання, де потрібно було відключати антени на болотах. І на одній із базів був контролер. І він мене настільки часто вбивав, що мені вже хотілося би просто прочитати про нього, яку обрати стратегію проти нього. І я заходив в Google, гуглив, хто такий контролер, як з ним краще воювати, яку стратегію обрати, тоді повертався в гру і пробував це все реалізувати. І наостанок, це історія повідомлень, хоча б між основними ключовими персонажами. Інколи ти просто забуваєш про розмову, яка була два-три дні назад, тому що ти, окрім завдань, які проходив, основних, другорядних, ти ще досліджував зону, і воно якось з пам'яті пропадає. І хотілося б, щоб можна було відкрити вкладку в ка пе ка, як це було знову ж таки реалізовано в попередніх версіях того ж самого Сталкера, і прочитати, що ти говорив з тими чи іншими персонажами, нагадати собі. Мені здається, це була би корисна штука. Ось такий получився список. Звісно, свій список ви можете написати в коментарях, і мені, як завжди, буде цікаво прочитати і кожному відповісти. На цьому я буду з вами прощатися. Єдине, що нагадаю вам, щоб ви підписалися на канал, поставили вподобайку, тому що, як я вже казав, вісімдесят відсотків людей не підписані.
Тому я надіюся, що ви це виправите, тому що, як ви бачите, я стараюся випускати відео стабільно, публікую шорти. Я думаю, що сьогодні-завтра буде стрім по сталкеру, так що залітайте, підписуйтеся на телеграм-канал, де я роблю анонси. Вроді все сказав. Прощаюся з вами і зустрінемося на наступному відео, яке буде у вівторок або в середу. А швидше зустрінемося на стрімах. Всім до зустрічі!